Підготовка до походу в розпалі. Вони з нетерпінням чекали на цю поїздку вже кілька тижнів. На щастя, ДБЖ призначений для негайного початку роботи. Він має широкий спектр застосування і пропонує високу імпульсну потужність до 6400 Вт. Він надійний, довговічний і має трирічну гарантію. Оскільки електрики немає, RV не заряджався. Завдяки MPB, RV повністю заряджається в одну мить. MPB автоматично регулюється, пропонуючи надширокий діапазон зарядної напруги. Він забезпечує захист від короткого замикання, перенапруги, перегріву, розряду або зворотного підключення акумулятора. Його можна використовувати в широкому діапазоні застосувань. Весь будинок на колесах, включно з телевізором і холодильником, живиться від NTS, що забезпечує веселу, безпечну і безпроблемну подорож. NTS має вбудовані ДІП-перемикачі для регулювання вихідної напруги, частоти та режиму роботи кондиціонера. Він також пропонує кілька інтелектуальних функцій захисту. MPB дозволяє швидко та ефективно заряджати ваші електромобілі. Його також можна швидко налаштувати для роботи з різними типами акумуляторів. Щоб дізнатися більше, відвідайте наш вебсайт вже сьогодні.